Кажуть, що вона була настільки прекрасна, що навіть ангели затримували подих, дивлячись на неї. Карі очі з золотими блисками, мов мед у променях заходу. Волосся чорніше ночі. Шкіра, мов мармур, та тепліша за сонце. Її ім'я було Лілія, і вона жила в глухому селі, де кожен чоловік втрачав розум, варто було їй лише пройти повз. Але дивне було те, що ніхто не знав, де вона ночує, де її дім. І чому її не бачать вдень. Кажуть, що один молодий священик, зачарований її красою, вирішив простежити за нею вночі. Він побачив, як вона зникла в старому, давно закинутому монастирі. Пройшовши за нею, він почув шепіт. Голоси, сотні голосів, що кликали його на ім'я, і тоді він побачив її, справжню. Її тіло світилося, але не світлом, а чимось іншим. На спині крила, чорні і зіпсовані. А на грудях вирізаний перевернутий хрест. Вона стояла перед вівтарем, тримаючи щось у руках. Його серце. Останнє, що він почув, її шепіт, навіть диявол не витримав. Тепер я, його королева. Кажуть, вона досі з'являється чоловікам у снах, і якщо ти побачиш її, вже не врятуєшся.